В чому ж необхідність підготовки фахових молодших бакалаврів спеціальності 183 технології захисту навколишнього середовища за освітньо-професійною програмою експлуатація приладів контролю навколишнього природного середовища? Сучасний світ стикається з численними екологічними викликами, серед яких забруднення повітря, води та ґрунтів, зміна клімату та деградація екосистем. У таких умовах зростає потреба у фахівцях, які здатні ефективно використовувати сучасні технології для моніторингу, аналізу та управління станом навколишнього природного середовища. В чому ж актуальність підготовки фахівців? Забруднення навколишнього середовища внаслідок діяльності промисловості, транспорту, сільського господарства створює серйозні ризики для здоров'я людини і біосфери загалом. Виявлення та контроль рівнів забруднень є основою для прийняття екологічно відповідальних рішень. Новітні методи аналізу, такі як автоматизовані сенсори, хроматографія, потребують кваліфікованих спеціалістів для експлуатації приладів. Підготовка фахових молодших бакалаврів забезпечує володіння цими технологіями на практичному рівні. Попит на ринку праці. Екологічні інспекції, лабораторії, контролю навколишнього середовища, підприємства, воду та повітроочистки, а також органи місцевого самоврядування потребують кваліфікованих фахівців. Молодші бакалаври можуть отримати посади операторів приладів моніторингу, техніків-лаборантів, спеціалістів із впровадження екологічних стандартів тощо. Майбутні фахівці повинні опанувати основи екології, природокористування, методи та засоби моніторингу довкілля. Навчальна програма повинна включати роботу з приладами для вимірювання параметрів довкілля, обробку та аналіз екологічних даних, формування професійних компетенцій. Випускники мають бути здатними виявляти проблеми природоохоронній діяльності, здійснювати контроль відповідної діяльності підприємства екологічним нормам, пропонувати рішення для мінімізації екологічного впливу. Фахові молодші бакалаври за спеціальністю експлуатація приладів контролю навколишнього природного середовища сприяють ранньому виявленню екологічних проблем, запобіганню екологічним катастрофам і підвищенню екологічної культури суспільства.
Підготовка фахівців за спеціальністю 183 є важливим внеском у створенні безпечного майбутнього. Освітньо-професійна програма «Експлуатація приладів контролю навколишнього природного середовища» дозволяє готувати спеціалістів, які відповідають сучасним викликам і здатні ефективно захищати довкілля. Ця інвестиція у здоров'я суспільства, сталий розвиток та збереження природних ресурсів для майбутніх поколінь.